Кропивницький попрощався з військовим Андрієм Березичем. У цивільному житті він працював у телекомунікаційній компанії. Кропивничани, стоячи на колінах та схиливши голову, зустрічали траурний кортеж у центрі міста. Він зупинився біля площі Героїв Майдану перед загальнонаціональною хвилиною мовчання о 9 ранку. Далі прощалися з військовим на далекосхідному кладовищі Кропивницького.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Андрій Березич народився в Кропивницькому, закінчив регіональний центр професійної освіти імені Єгорова за спеціальністю електрик, захоплювався комп'ютерною технікою. Цьогоріч у травні після загибелі на фронті брата добровільно пішов служити, розповіла ведуча церемонії прощання Наталія Макарова.
Був зарахований на посаду стрільця другого штурмового спеціалізованого відділення. Загинув 13 липня 2025 року в районі населеного пункту Ступочки Краматорського району Донецької області.
Андрієві Березичу було 35 років. Поховали військового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.